Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку і вам, шановні батьки. Дітки, я запрошую вас сьогодні на цікаве заняття з природного довкілля. І сьогодні до нас завітали несподівані гості. Півник кукаріку та курочка ко-ко-ко. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, півнику! Доброго ранку, курочка! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, жовті курчата! Доброго ранку, милі дітлахата! Ой, півнику, курочко, це, мабуть, ви так вітаєтесь із своєю малечою зранку? Угу. А як же? Кожного ранку я прокидаюсь першим і починаю голосити кукаріку. Ми починаємо всіх будити. Це робить півник, а я починаю будити свою малечу, своїх курчаток, пташеняток. Зрозуміло, ви сьогодні до нас прийшли не з пустими руками. Ага, ми принесли для вас оці малюнки. Ну тоді сідайте поруч з нами, а ви допоможете, а я допоможу і розкажу малечі цікавинки про свійських птахів. Дорогі малята, на минулому тижні я розказала вам про свійських тварин. І от сьогодні наші гості, курочка та півник, принесли ілюстрації про свійських птахів. Птахи, які живуть біля людей, приносять людям користь, називаються свійськими або домашніми. Подивіться на ці малюнки. Серед свійських птахів дуже багато різних курочок та півників. Курочок більше, ніж півників, а ще є малеча, курчатка. Це пташенятка папи півника та мами курочки. Люди будують свійським птахам курники. Це невеличкі дерев'яні домівки з різними полицями. Там в курнику знаходиться сіно. І ось там на полицях серед сіна і живуть курочки та півники із своєю малечею курчатками.
Дітки, чим же годують люди цих свійських птахів? Вони годують їх насінням, зернятками, вони годують їх залишками каші, яку ви не доїдаєте, вони годують їх різними-різними стравами, які полюбляють ці птахи. А ще поють водичкою. Дітки, але ж оце на цьому малюнку ви бачите пташиний двір. Це таке місце на вулиці біля курнику, де птахи гуляють, дихають повітрям, а ще щипають травичку, а ще шукають черв'ячків. Так-так, курочки та півники, вони ж птахи, і вони теж полюбляють черв'ячків і різних комах. І ось ви бачите, як на пташиному дворі курки та курчата гуляють, їжу собі шукають, а півник їх охороняє. А ось на цьому малюнку, подивіться, дітки, ми бачимо сусідського кота Ваську, який пробрався через дірку в заборі до цього пташиного двору і почав гоняти курочок та півників. Але ж він не буде їм шкодити, він тільки пограється. Ось так курочки та півники живуть в курнику, і ось так вони гуляють на пташиному дворі. Діточки, подивіться на ці малюнки. Ось матуся курка знесла яєчко. Якісь яєчка беруть собі люди, потім відвозять до магазину, а там звідти ваша матуся чи тато купляє ці яєчка і приносить додому, і ви їх їсте. Але ж ось це яєчко курка мама знесла для того, щоб потім із нього, із таких же яєчок, вилупились ось такі курчаточка. Подивіться, які вони малесенькі, гарнесенькі та чепурнесенькі. Ось так мама курка за ними дивиться і спостерігає, щоб нічого їм не загрожувало. Дітки, а зараз подивіться ось на ці ілюстрації. Кого ви тут бачите? Красуня, красуня півника, ось таку рябеньку курочку і їхнє пташеня, курчаточко. Дітки, подивіться, півень який? Він великий, у нього великий овальний тулуб, довга велика шия, у нього ось така кругла голівка. На голівці знаходиться великий гребінець, великий. А у нього ще є великий довгий дзьоб. Ось такий. Давайте покажемо. Ось такий у півника та у курочки дзьоби.
А під дзьобом у нього велика борідка. Подивіться, який він різнокольоровий. Його пір'ячко різнокольорове, різнобарвне, а який у нього хвіст гарненький, великий, гарний, різнобарвний, із різних кольорів. Ще у півника є довгі сильні ніжки. Вони тоненькі, і на них є чотири пальчики. На кожному пальчику є ось такі когітки. А ще на ніжках є шпори. Ось вони, шпори. А тепер подивіться на курку, діти. Подивіться, у курки голівка менша, ніж у півника. На голівці теж є гребінець, але ж він менший, ніж у півника. Подивіться на дзьоб. Дзьоб теж менший, ніж у півника. Подивіться на бородку. Бородка у курки теж менша, ніж у півника. Тулуб курки менший, ніж у півника. А подивіться на її хвостик. У півника великий, пухнастий, а у курки маленький. Півник різнобарвний, різнокольоровий, а курка рябенька. Бувають курки білі, чорні, але ж природа не наділила курок ось такою яскравістю пір'яв. Тіло півника, тіло курочки вкрито пір'ячком. А ось їхнє дитинча. Тобто це тато півень, матуся курочка, курка і їхнє дитинча пташеня, курчатко. Діти, яке воно? Маленьке, гарненьке, жовтеньке, чепурненьке. Воно схоже на маленький м'ячик. Голівка маленька, кругленька, тулуб кругленький, трішки більший за голівку. І що є у курчаточку на голівці? Маленькі, гарненькі оченята, немов намисточки, а ще й намистинки, а ще є маленький дзьобик. Дітки, у курчатка маленькі ніжки, на яких теж є пальчики і кігті. А ось тіло курчаток не вкрито пір'ями, воно вкрито пухом. Потім, коли курчатко виросте, його тіло буде вкрито пір'ячком. Діти, пригадайте, як голосить півник? Давайте разом. Кукаріку! А як кричить курочка? Кудах-тах-тах, Тах-тах-тах, а може так: ко-ко-ко, ко-ко-ко. А як же кричить малесеньке курчаточко? Курчатко не кричить так, як його батько та мама. Курчатко пищить ось так. Пі-пі-пі, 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 бо воно малесеньке. Ось такі, діти, цікавинки, ось такі ілюстрації принесли нам сьогодні курочка та півник, за що ми їм дуже дякуємо. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі свійських тварин.